Будут наполнены миллиардом золотовалютные резервы, но ни в одну из сфер экономики эти деньги не пойдут.
Ну, доля міжнародних валютних резервів така. От завтра ми отримаємо гроші, а післязавтра ми їх розмістимо в Сполучених Штатах чи на депозитах американських банків, чи купимо цінні папери Treasury Bills американські. Ну, ніби абсолютно глупа операція. Тобто ці гроші ми не використовуємо. Але є два але. В критичній ситуації ми можемо використати ці гроші. Тобто, якщо у уряду не буде грошей на критичний імпорт чи на погашення боргів, то є механізми, коли Національний банк профінансує ці потреби, він вийме гроші з американської економіки і профінансує критичний імпорт і борги. Це перше. І друге, що особливо важливо. От чому пішла девальвація? У нас стався дуже великий дефіцит бюджету. Дефіцит бюджету можна фінансувати за рахунок інфляції, девальвації, що і відбувалося, а можливо фінансувати за рахунок кредитів. І ми знаємо, що за цим кредитом від Міжнародного валютного фонду, який іде в Національний банк, уже уряд отримує спочатку мільярд від Сполучених Штатів, а потім 600 мільйонів євро від Євросоюзу. І ці кошти вже будуть на рахунку уряду. І уряд їх буде використовувати згідно бюджету. А в основному, знову таки, на виплату боргів і на критичний імпорт.
Угу.